Безбар'єрність – це коли ти можеш безперешкодно дістатися до усіх важливих тобі місць. До лікарень, магазинів, шкіл, до зупинок громадського транспорту. Це коли зручно всім. Молодим батькам з дитячими візочками, пораненим військовим, людям похилого віку. Безбар'єрність – це про рівні можливості. А чи є Суми містом безбар'єрності?
Є під'їзди ще з радянських часів, з яких ви не вийдете, не вийдете і не вийдете ніколи ні на якій колясці, понимаєте, що діло. Вас тільки винести можна, понимаєте. Поэтому, конечно, воно то сейчас обладнується все, сейчас появляється новий транспорт, все появляється, все це, і це дуже гарно, все це, це. Але ж як воно і наскільки буде, це дуже, як кажуть,
Безбар'єрність – це не лише зручні сходи та пандуси. Вона необхідна не лише людям з інвалідністю, вона необхідна всім.
І для вас громадський транспорт, який є у нас зараз.
То е, більш-менш зручні, а так не дуже.
А чи зручно вам усюди діставатись в магазини, можливо, аптеки, чи,
Та я взагалі не, практично ніде не ходжу.
можливо, під'їзди? Теж помітили, що відсутні пандуси. От зараз теж будете, напевно, підійматися, ну незручно, зовсім незручно.
Незручно. А, а так я взагалі практично не ходжу, це рідко дуже.
Вважаєте.
Я вважаю, що пандуси дуже гарні в нашому місті. Ну, скрізь чи не скрізь, це вже друге питання. А так все нормально.
А як вам громадський транспорт? Чи зручний?
Да. І транспорт зручний, якби тільки не стріляли. Якби тільки не стріляли. І все.
Миру нам всім над головою. Активісти громадської організації «Захист держави» вийшли на вулиці міста Суми, щоб почути думки самих жителів. Відповіді отримали різні. Комусь зручний транспорт, а комусь ні. Хтось вважає, що пандусів достатньо, хтось звертає увагу на високі бордюри та недоступні простори. Адже безбар'єрність – це про комфорт, гідність і рівні можливості для кожного. Ми й надалі будемо досліджувати цю тему разом із вами та робити все можливе, щоб Суми ставали доступнішими для всіх. А яка ваша думка? Напишіть у коментарях.